Еліс, давай ще трохи. Ой, здається, ми даремно потрапили в цей тортик. Тепер він хоче нам помститись. Тікаймо. О, ого, дивись. Тут цілих два білі тортики. Давай їх прикрасимо. Вау! Я почну із цих ріжків. Обожнюю морозиво. А ще я обожнюю тортики. Що ж на мене чекає по-справжньому чарівне поєднання. Потрібно лише гарно розставити всі ріжки по тортику. Ось так. У мене виходить самий справжній замок. А тепер я хочу, щоб морозиво трохи розтануло. Для цього я використаю фен. Головне не переборщити. Фух. Так, краса. Залишилось додати кольорову посипку. З нею тортик буде виглядати ще крутіше та яскравіше. Як же мені подобається! На мою думку, якийсь несмак вийшов. А я буду прикрашати свій торт золотими айфонами. Алло? Зачекайте. То це ж не справжній айфон, а шоколадний. Знаєте, а це навіть краще. Дуже смачно. Ну що ж, переходимо до прикрашання. Один айфон буде красуватися на верхньому слої, а із останнього я виб'ю усі класні додатки. Отак, льодяники з логотипами різних додатків виглядають неймовірно круто. Ну а на своєму справжньому айфоні я замовлю колір для тортика. Так, буде справжній тік-ток торт. Сфоткайте мене з цим дивом. Ей, краще подивіться на мій солодкий замок. Він не просто гарний, але ще нереально смачний. І зараз я в цьому переконаюсь. Отак, торт з морозивом. Хіба може бути поєднання краще? Звичайно ж може. Будьте упевнені, мій торт набагато смачніше і модніше. Ну і їж свою модну маячню. А я буду насолоджуватись вічною класикою. Це ще що, картонний торт? А прикрашати його я буду піском та камінням? Серйозно?
Ось це умора. А що ж дісталось мені? Ого, а в мене величезна тарілка фруктів та ягід. Що? Ну і добре. А я просто розважатимусь. Збудую величезний піщаний палац. Прикрашу його тими самими камінцями та мушлями. Так, з них можна зробити відмінну окантовку. А також гарні віконця. В цьому замку житиме моя лялечка Барбі. Вона чекатиме на свого принца. А ось і він. Тепер він сидітиме поряд з Барбі і охоронятиме її від усього лихого. Ох, ну яка краса! Ой, як мило! Ей, боляче! Добре, настав час для прикрашання мого торта. За допомогою спеціальної форми і фрукта дракона я зроблю зірки. А полуницю просто достатньо нарізати на половинки. Коли все готово, саме час наліпити фрукти та ягоди на тортик. Головне не залишати порожніх місць. Так, тортик виходить яскравим та апетитним. Готово! Ви лише погляньте, яка краса у мене вийшла. Муа-муа-муа. Роксі, у мене до тебе пропозиція. Давай я тобі віддам свій тортик, а ти даси мені свої іграшки. Згодна. Ура! Як же я давно мріяла пограти з Барбі і Кеном. М-да. Я б ні за що не проміняла торт на ляльок. Ну що ж, спробуємо. Дуже смачно. Непоганий у тебе тортик вийшов, молодець. Це ще що таке? Та як такою гидотою взагалі можна прикрашати торт? Золотий злиток – це круто. Але його навіть з'їсти не можна. Та краще золото, ніж смердюча риба. Що мені з нею робити? Мені від одного запаху погано. Так, краще і справді злиток. Що ж, якщо я не можу його з'їсти, тоді доведеться щонебудь купити. Офіціант, принеси мені на це солодкі дорогоцінності. Сподіваюсь, цього вистачить. Одну секунду, міс. Прошу. Тут самі розкішні прикраси зі всіх, що я зміг знайти. Так, чудово. Ось це я розумію. Тепер я можу зробити тортик для багатих. Він буде прикрашений кращим і найсмачнішим камінням. Як же апетитно і дорого це виглядає.
Розкішно. А що за сморід? Мамочки, я не можу так працювати. Треба швидше позбутися від цього мерзенного запаху. Дякую, Роксі, тепер і мені не так гидко. Хоча, кого я обманюю? Дуже гидко. Ну що ж, рибу я вже наліпила. Тепер час переходити до сирих креветок. Ну а тепер прикрашу верхівку цими мілкими восьминіжками. Так, виглядає так собі. Роксі, я все зробила, дивись. Так, я також. Ну що ж, який тортик виглядає крутіше? Так, явно не мій. А мені його ще й куштувати. За що мені таке покарання? Ой, торт вже проситься назовні. Так, це було огидно. Ну добре, годі про сумне. Краще буду насолоджуватись своїм розкішним тортиком. Захват. Ну і обличчя. Ой, не можу. Не сип мені сіль на рану. Швидше підписуйся, щоб не пропускати такі ж захоплюючі та веселі challenges. Далі буде ще цікавіше.